Всім привіт, друзі, з вами Liroxx, і сьогодні я б хотів вам розказати та показати, як зробити українські літери на банерах у Minecraft. Взагалі, такі банери з літерами у Minecraft використовують для того, щоб підписувати якісь об'єкти на серверах, наприклад, або використовують в різних сферах будівництва і в такому форматі. Ну а зараз я вам швиденько покажу, як виглядають наші літери, а потім вже покажу і розкажу, як зробити окремо кожну літеру. Тому бажаю всім приємного перегляду. Ну що ж, друзі, тепер давайте будемо робити наші літери, і перша літера — це літера А. Щоб її зробити, нам потрібно взяти білий барвник, одну штуку, чорний барвник 4, ну 4, да, штуки, і білий стяг 1. Відкриваємо наш ткацький верстат, і тепер кладемо сюди білий стяг, а сюди чорний барвник. Першою дією ми з вами вибираємо вертикальну смугу справа. Далі друга дія — це ми вибираємо вертикальну смугу зліва. Третя дія — це вибираємо чорний верх. Ну, ось така лінія зверху. Забираємо. Далі ми прибираємо поки що чорний барвник, кладемо білий, листаємо в самий низ, вибираємо білу, ну, ось таку рамку, ну, щоб буква стала більш меншою. Вибираємо біла рамка і далі кладемо чорний барвник, ну, вертаємося вище. І тут ми вибираємо ось такий чорний пояс. Забираємо, і наша буква А готова. І так, тепер літера Б. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий стяг, 4 чорних барвника і 2 білих барвника. Відкриваємо наш ткацький верстак, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник, і тепер вибираємо, робимо наступне. Спочатку ми вибираємо нижню половину, забираємо. Далі ми прибираємо поки що чорний барвник, кладемо білий. Тут ми вибираємо ромб. Далі прибираємо білий, знову чорний, ну, кладемо сюди. Тепер вибираємо тут пояс, ось такий. Так, добре. Тепер вертикальна смуга зліва. Ось так. І тепер вверх. Ось так. Далі кладемо сюди білий барвник і <clears throat> робимо білу рамку. Готово. Літера Б теж є. І так, тепер літера В. Щоб нам зробити цю літеру, нам потрібно взяти 3 білих барвника, 3 чорних барвника і один чорний стяг. Відкриваємо наш ткацький верстат і кладемо сюди спочатку білий барвник, а сюди і чорний стяг.
Перша дія — це ми вибираємо з вами білий ромб. Ось такий. Далі ми прибираємо звідси білий барвник, кладемо чорний, і тут ми з вами шукаємо пояс. Ось такий. Прибираємо, вертаємо. Тепер нам потрібно взяти чорну вертикальну ось таку смугу справа. Прибираємо, забираємо, точніше, кладемо знову, прибираємо чорний барвник, кладемо білий. Тепер ми шукаємо тут зубчасту білу рамку, ось таку. Забираємо, кладемо. Тепер прибираємо білий, кладемо чорний барвник, і тут ми шукаємо білу смугу, чорну смугу зліва. Ось так. Прибираємо і кладемо білий барвник і шукаємо білу рамку. Ось так. Літера В готова. І так, літера Г. Щоб нам її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, два чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник. А тепер вибираємо, перша дія — це вибираємо чорний верх, забираємо, кладемо, і чорну смугу зліва забираємо. Сюди тепер кладемо білий барвник і вибираємо тут білу рамку. Готово. Літера Г також у нас тепер є. Тепер, друзі, робимо літеру Г. Щоб нам її зробити, нам потрібно взяти 3 білих барвника, 2 чорних барвника і один чорний стяг. Відкриваємо наш ткацький верстат, кладемо сюди чорний стяг, сюди білий барвник, і перша дія — це шукаємо з вами білу верхню ліву половину. Ось така. Далі кладемо сюди. Тепер шукаємо білу нижню половину. Ось так. Готово. Тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний і шукаємо чорний верх. Ось такий. Прибираємо, кладемо і шукаємо тут нашу чорну вертикальну смугу зліва. Ось так. Прибираємо, забираємо, точніше, кладемо. Тепер кладемо білий барвник і робимо рамку для нашої букви. Ось так. Готово. Літера Г готова. Тепер, друзі, робимо літеру Д. Щоб нам її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди білий стяг, сюди кладемо чорний барвник і робимо наступні дії. Перша дія — це тут ми вибираємо вертикальна смуга справа, далі вертикальна смуга зліва, далі верх, далі пояс, ось так. І кладемо наш білий барвник і вибираємо тут рамку. Ось так. Літера Д готова. Тепер, друзі, робимо літеру Е. Щоб нам її зробити, нам потрібно взяти білий барвник, одну штуку, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник. І перша дія — це ми вибираємо з вами пояс. Забираємо. Далі ми кладемо, тут вибираємо верх. Ось так. Далі ми вибираємо основу, ну або низ, забираємо. Тепер ми тут вибираємо з вами вертикальну смугу зліва.
Забираємо. Тепер кладемо сюди білий барвник і вибираємо тут рамку. Ось так. Готово. Буква Е є. Тепер, друзі, робимо літеру Є. Щоб нам її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник. І перша дія – це ми вибираємо вертикальну смугу зліва. Далі у нас друга дія – це вибрати верх. Ось так. Третя дія – вибрати пояс. Четверта дія – вибрати основу, ну або низ. І п'ята дія – кладемо сюди білий барвник. Тут ми вибираємо спочатку біла зубчаста ось така рамка. Ну а далі вже звичайна рамка. Готово. Літера Є. Є. Літера Ж у нас на підході. Щоб її зробити, нам треба взяти білий барвник, два чорних барвника і білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник. Тепер тут перша дія, це ми вибираємо ось такий хрест. Далі ми вибираємо тут стовп. Ну, ось така лінія, де вона? Лінія посередині. Ось тут, ось така. Тепер кладемо сюди білий барвник і вибираємо тут рамку. Готово. Літера Ж готово. Літера З. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди білий стяг, а сюди кладемо чорний барвник. Тепер ми вибираємо чорний верх. Далі друга дія – це вертикальна смуга справа. Ось так. Третя дія – це основа. Чи низ, я не знаю, ну, основа. Тут написано, що це основа. Далі вибираємо пояс. Готово. І тепер кладемо сюди білий барвник, і тут ми з вами спочатку вибираємо білу зубчасту рамку, а потім вже звичайну рамку. Ось так. Літера З готова. Далі у нас літера И. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди білий стяг, сюди кладемо чорний барвник. Тут спочатку перша дія – це вибираємо вертикальну смугу справа, забираємо. Далі вертикальну смугу зліва, забираємо. Далі шукаємо тут діагональ справа наліво, ось таку. Забираємо, далі кладемо білий барвник і тут просто, ну, ось така біла рамка. Забираємо. Буква И готова. Далі у нас на підході літера І. Щоб її зробити, нам потрібно взяти 4 білих барвника, 2 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо наш ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник. Далі тут вибираємо чорну смугу по центру, ну точніше чорний стовп, забираємо. Тепер міняємо чорний барвник на білий. Далі шукаємо білий верх, ось так, забираємо. Далі знову кладемо сюди чорний барвник і шукаємо чорні зубці згори. Ось такі. Забираємо. Тепер кладемо знову білий барвник, і тут ми шукаємо з вами вертикальну смугу зліва, ось так, і вертикальну смугу справа, ось так. І далі шукаємо білу рамку і забираємо нашу готову літеру І. Далі в нас йде літера Й. Щоб її зробити, нам потрібно взяти 3 білих барвника, 2 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник, і тут ми шукаємо з вами спочатку стовп, ось такий. Далі ми тут шукаємо, зараз прибираємо спочатку чорний барвник і кладемо білий. Тепер тут шукаємо білу верхню половину, ось така. Забираємо. Далі міняємо знову білий барвник на чорний. Тепер тут шукаємо чорний верх. Ось так. Забираємо. Тепер кладемо сюди знову білий барвник і тут шукаємо білий шеврон згори. Ось такий. Забираємо. І тепер тут шукаємо білу рамку. Ну, ось таку звичайну рамку. Наша літера Й готова. Тепер в нас літера Й. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо білий стяг і кладемо чорний барвник. Тепер перша дія, ми шукаємо вертикальну смугу справа, вертикальну смугу зліва. Тепер шукаємо діагональ справа наліво, ось таку. Далі шукаємо чорні зубці згори, ось так. Забираємо. І тепер кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. Готово. Забираємо. І літера Й готова. Далі в нас літера К. Щоб її зробити, нам потрібно взяти 2 білих барвника, 3 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо наш ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник і тепер шукаємо чорну половину, ліву, чорну ліву половину, ось так. Далі тут шукаємо діагональ зліва направо, ось таку, і діагональ справа наліво, ось таку. Далі кладемо білий барвник, тут шукаємо вертикальну смугу зліва, ось таку, забираємо, і тут шукаємо рамку, ось таку, ну, як завжди. І тепер літера К готова. Літера Л. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, два чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник, і перша дія – це шукаємо вертикальну смугу справа, ось таку. І друга дія – шукаємо діагональ справа наліво, ось таку. І третя дія – кладемо білий барвник і шукаємо рамку. Буква Л готова. Літера М. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник. І тепер тут шукаємо перша дія – це косий хрест. Готово. Далі ми прибираємо чорний барвник, кладемо білий. А тепер тут шукаємо білу нижню половину, ось таку. Тепер міняємо білий барвник на чорний.
І шукаємо тут вертикальну смугу справа і вертикальну смугу зліва. Забираємо, тепер кладемо сюди білий барвник і шукаємо тут рамку. Готово, літера М також в нас тепер є. Тепер робимо літеру N. Щоб її зробити, нам потрібно взяти білий барвник одну штуку, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник. І тут шукаємо вертикальну смугу справа, далі вертикальну смугу зліва і пояс. Ось так. Далі кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. Забираємо, і літера N готова. Тепер у нас літера О. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник. Тут вибираємо вертикальна смуга справа, далі вертикальна смуга зліва, далі верх і основа. Ось так. Ну або низ, кому як простіше. Тепер кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. Готово. Забираємо, і ось така літера О у нас виходить. Літера П тепер в нас. Для того, щоб її зробити, нам потрібно взяти білий барвник, одну штуку, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди чорний барвник. Тепер тут вибираємо ось такий верх, чорний, ну, чорний верх. Далі друга дія, це ми вибираємо вертикальна смуга справа. І третя дія — вертикальна смуга зліва. Готово. Тепер кладемо білий барвник, шукаємо рамку і забираємо готову літеру П. Тепер давайте зробимо літеру R. Щоб її зробити, нам потрібно взяти білий барвник, дві штуки, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо білий стяг, кладемо чорний барвник і тут шукаємо вертикальна смуга справа. Забираємо. Тепер прибираємо чорний барвник, кладемо білий, тут шукаємо білу нижню половину. Ось так. Забираємо. Тепер прибираємо білий, кладемо чорний барвник. Тут шукаємо тепер вертикальну смугу зліва. Ось так. Далі шукаємо пояс. Ось так. І шукаємо верх. Ось так. Далі кладемо білий барвник і робимо тут рамку. Шукаємо рамку. І забираємо вже готову літеру R. Тепер давайте зробимо літеру S. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник, і тут ми вибираємо верх, ось такий, ну, перший, да, це у нас верх. Далі вибираємо вертикальну смугу зліва і вибираємо основу, ну або низ. Забираємо, тепер кладемо білий барвник, листаємо вниз, шукаємо рамку і забираємо готову літеру S. Тепер літера Т. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник і два чорних барвника, а також один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник. І тут ми вибираємо з вами спочатку верх, а далі вибираємо, ну, ось таку смугу посередині. Або стовп. Забираємо, тепер кладемо білий барвник, листаємо вниз і тут вибираємо рамку.
Забираємо готову літеру Т. І так, ну а далі в нас йде літера У. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, два чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник, і тут ми шукаємо з вами діагональ зліва направо. Ось таку. Тепер прибираємо чорний барвник, кладемо білий, і тут шукаємо нижню половину. Ось так. Забираємо, прибираємо білий барвник, кладемо знову чорний, і тут шукаємо діагональ справа наліво. Ось таку. Тепер кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. Забираємо, і буква У готова. Літера F. Щоб її зробити, нам потрібно взяти 4 чорних барвника, 2 білих барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник, і тут перша дія, шукаємо вертикальну смугу зліва. Ось таку. Далі шукаємо вертикальну смугу справа. Ось так. Далі прибираємо чорний барвник, кладемо білий і тут шукаємо нижню половину. Готово. Тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний і тут шукаємо хрест. Ось такий хрест. Забираємо. Тепер прибираємо, точніше, тепер шукаємо верх. Ось такий. Готово. Далі кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. І тепер літера F у нас також є. Ну а далі у нас йде нескладна літера Х, і для того, щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, один чорний барвник і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник, тут шукаємо тепер косий хрест, ось такий. Забираємо і кладемо білий барвник і шукаємо рамку. І забираємо вже готову літеру Х. Літера С. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, 4 чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник. І перша дія – це шукаємо вертикальну смугу зліва. Ось таку. Далі шукаємо вертикальну смугу справа. Тепер шукаємо основу, ну або низ, кому як легше. Забираємо. Тепер прибираємо чорний барвник, кладемо білий. Тут шукаємо рамку. Ось таку. І далі кладемо чорний барвник і тут шукаємо криш справа знизу. Ось такий. Літера С готова. Далі в нас йде літера Ч. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник, і тут ми шукаємо спочатку вертикальну смугу зліва. Забираємо, тепер прибираємо чорний барвник, кладемо білий, шукаємо білу нижню половину, ось таку. Забираємо. Тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний і шукаємо вертикальну смугу справа, ось таку. Далі шукаємо пояс, ну або ось така смуга посередині, забираємо. І кладемо білий барвник і шукаємо білу рамку, ось таку. І літера Ч готова. Ну а далі в нас іде літера Ш. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, три чорних і один чорний стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо сюди чорний стяг, сюди кладемо білий барвник, і тут шукаємо білі вертикальні лінії. Ось такі. Забираємо. Тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний, і тут шукаємо вертикальну смугу справа. Далі шукаємо вертикальну смугу зліва і шукаємо основу. Ну або низ, кому як легше.
Забираємо. Тепер кладемо сюди білий барвник і шукаємо рамку. І забираємо вже готову літеру Ш. Тепер у нас йде схожа літера Щ. Щоб її зробити, нам потрібно взяти два білих барвника, 4 чорних і один чорний стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо чорний стяг і кладемо білий барвник. Тепер тут шукаємо вертикальні смуги, забираємо, прибираємо білий барвник, кладемо чорний і шукаємо вертикальну смугу зліва і вертикальну смугу справа. Далі шукаємо основу або низ. Тепер кладемо білий барвник і тут шукаємо рамку. Ось так. Далі кладемо чорний барвник і тут шукаємо криш справа знизу. Ось такий. Забираємо, і літера Щ готова. Тепер у нас м'який знак. Щоб його зробити, нам потрібно взяти 4 чорних барвника, 2 білих барвника і один білий стяг. Відкриваємо нашу ткацьку машину, ткацький верстат, кладемо сюди стяг, сюди кладемо чорний барвник і шукаємо вертикальну смугу справа. Забираємо, тепер прибираємо чорний барвник, кладемо білий і тут шукаємо верхню половину. Ось так. Забираємо, тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний і тут шукаємо чорний пояс. Ось такий. Забираємо. Тепер шукаємо вертикальну смугу зліва. Ось так. І тут тепер шукаємо основу або низ. Забираємо, кладемо білий барвник, шукаємо рамку і забираємо вже готовий м'який знак. Передостання літера Ю. Щоб її зробити, нам потрібно взяти один білий барвник, три чорних барвника і один білий стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо стяг, кладемо чорний барвник. І перша дія, шукаємо тут чорний пояс. Ось такий. Готово. Далі шукаємо вертикальна смуга зліва. Ось так. Тепер шукаємо права половина. Ось так. Забираємо, кладемо білий барвник і шукаємо тут рамку. Літера Ю також в нас тепер є, і тепер залишилась тільки остання буква. Щоб нам зробити літеру Я, нам потрібно взяти 3 чорних барвника, 3 білих барвника і один чорний стяг. Відкриваємо ткацький верстат, кладемо чорний стяг і кладемо білий барвник. Тепер шукаємо білий стовп. Ось такий, забираємо. Далі ми прибираємо білий барвник, кладемо чорний і тут шукаємо чорний верх. Ось так. Забираємо. Тепер ми тут з вами прибираємо чорний барвник, кладемо білий і шукаємо білу нижню половину. Ось так. Забираємо. Тепер прибираємо білий барвник, кладемо чорний. І тут шукаємо діагональ справа наліво. Ось так. Забираємо. І тепер шукаємо вертикальну смугу справа. Ось таку. Забираємо, тепер кладемо білий барвник і шукаємо рамку. І забираємо нашу останню готову літеру Я. Ну а на цьому моє невелике інформативне відео закінчилось. Я сподіваюся, що воно вам чимось допомогло і вам взагалі сподобалось. Якщо це так, то обов'язково став лайк, підписуйся на канал та не забувай вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, посилання ти зараз можеш побачити на екрані, а також воно є у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Ну а з вами був Liroxx, друзі, ще побачимось, пока.
I like the way you kiss me. I Can tell you miss me. I can tell it.